Усім привіт! Зіштовхнулася я у себе з проблемою щитовки. Так, і трошки розкажу про те, як я зазвичай борюся. Я насправді не люблю все це. <laughs> Я думаю, як і всі. Я не люблю мільйон препаратів, якісь там бовтанки, змішування, оце все. Плюс я не використовую в себе вдома, бо в мене собака, якій вже 15 років, в неї трошки поїхала стріха, і в неї <laughs> є такі звичечки попити, не дай Боже, десь в мене витече вода для орхідей, вона її може злизати, вона може полизати орхідеї, тому нічим адовим я не обробляю. Я живу в квартирі, знову ж таки, обробляти чимось супер-пупер токсичним я не можу, плюс в мене є своє бачення світу. Я не беру препарати, які наносять шкоду бджолам чи іншим корисним штукам. Я не травлю чимось супер-пупер ядроним, щоб воно і нас ніяк не зачіпало, мою родину. І, наприклад, ту мікрофлору, яку я підсіляю в горщики. Тому в мене так все лайтовенько і по-європейськи, <laughs> як то кажуть. Так, і тому в мене, в принципі, є певні інколи проблеми з витравлюванням якоїсь штуки, яка прям дуже настирно лізе в мої рослини. Але в мене є профілактичні обробки. Я пробувала різні способи. Перше, це ти оброблюєш цілий рік, але, чесно, це виснажує, бо раз в місяць ти оброблюєш невеликим дозуванням. Це справді працює, допомагає, але це, трохи виснажує насправді. Друге, це я вже помітила, наприклад, на своїй колекції, плюс є графіки, можна знайти в інтернеті, коли які гади, при яких умовах з'являються, і ти починаєш оці профілактичні, я починаю оці профілактичні обробки, а саме в період, коли от я знаю, що зараз будуть такі умови, в мене, скоріш за все, може з'явитися тето, і я профілактично обробляю від цієї погані. Так, далі там жара, наприклад, має стукнути, буде сухо, буде жарко, це буде червоний кліщ, я від нього профілактично можу обробляти. Є такий спосіб, але, <laughs> і, до речі, от цей спосіб дає можливість, наприклад, не обробляти взимку, бо взимку частіше за все нічого не з'являється. Але цей спосіб для мене не дуже спрацював, коли ти отримуєш нові рослини. Тому що коли ти отримуєш нові рослини, вони можуть приїхати з чимось, що на них живе, не в сезон, який звикли для тебе в плані цих гадів. От, <laughs> тому у мене так і вийшло за цією щитовкою. Щитовка взагалі страшна штука, неприємно проти неї боротися. От, але вже маємо, що маємо. Я знаю, звісно, карантин відставляти, я раніше так і робила. Коли в тебе вже дуже багато рослин і мало місця, то, я інколи нехтую, не інколи, я нехтую вже цим. Я обдивляюсь рослину обов'язково, я механічно обов'язково знімаю, якщо там щось є. Я її обробляю.
І намагаюся відставити. Але якщо я це побачила, якщо я не побачила, якщо я подивилася на рослину, вона наче чиста, наче здорова, наче на ній нічого немає, я її можу профілактично обробити, або, наприклад, якщо я знаю, що в мене буде профілактична обробка через тиждень, то я її поставлю і оброблю через тиждень з усіма. Так, бо, ну, знову ж таки, давайте по-чесному, ви відкриваєте препарат, він там розрахований, наприклад, на 3 літри, той пакетик, і відсипати на скільки грамочків води, щоб обробити одну рослину, незручно. Тому, ну, маємо, що маємо, знову ж таки. Такі справи. І буває, от я продивилася, насправді прогледіла, і в мене прийшли на люке, прийшли з гадами, від ОМ прийшли з гадами. Таке буває. Ну, це, в принципі, нормально. І з рук теж з колекції приходять інколи з гадами, особливо, якщо колекція велика. Ображатися на цю людину, вважати, що це фу-фу-фу, неправильно. Так, такий довгий вступ. Поговорили про це і тепер <laughs> покажу моїх. Якщо я прям є дуже проблемні з ким боротися, я виймаю з субстрату. Вони в мене живуть без субстрату. Я обробляю всю рослину механічно, тобто я знімаю руками, протираю, вимиваю. У мене є зубна щіточка, яка тільки для рослин, і вона там, знаєте, вичищає отут от в пазухах, якщо треба. Якщо прям сильно хтось кудись заліз, я знімаю цей лист, щоб гарно вичистити. Я обробляю обов'язково горщики, піддончик, в яких я навіть обробляю обов'язково бірочку. Отак от. І вся рослина після всіх оцих маніпуляцій, про всяк випадок, замочується в контактному засобі. Тобто в засобі, який доторкається, грубо кажучи, до нашого шкідника або шкідник до нього, і він тоді спрацьовує. Так, і це, до речі, особливо увагу в мене давно не виходить з пари шомб вивести, тому що шомби живуть <laughs> деякі в симбіозі з мурашками, в них є дірочка внизу і полость у самій бульбі, де будуть ці мурашечки жити, і туди можуть заповзати шкідники. В мене так і вийшло. От з цими красеннями, так? Тому така біда, і треба опускати, щоб прям всюди все потрапило, промилося. І після такої контактної обробки в мене потім іде обробка трансламінарними засобами або системними засобами, тобто ті, які проникають в тканину рослини, рослина ними набирається, і потім, коли шкідник кусає рослину, він труїться. Так, і далі трансламінарним цим системним засобом я обробляю, ну, стільки разів, скільки треба за інструкцією. Тобто це може бути 2 рази, чи може бути 3 рази. А це може бути, треба обробити по схемі там із серії, обробили, потім ще раз через 3 дні, потім через тиждень, а потім через 2. Є засоби, яким ти обробили, і потім ще раз через тиждень, і ще раз через тиждень. Так? І тільки потім я посаджу ці рослини. У мене тут два винятки. Це от, вони були свіже пересаджені і протруєні до цього, але на них ще я побачила залишки і вирішила потруїти їх додатково разом з оцими. От, тому вони залишились в посадці. Отак от я трую. Бідоська була насправді з цим всім, дуже неприємна штука. І я чомусь спочатку не здогадалася, що в шомбах вони насправді можуть ховатися в цих дірочках в просторі, да, для симбіотичних комах. Отакі підступні, тобто вони ховаються не тільки під отакими захисними лусочками, причому як під сухими, так і під живими, да, а вони ще можуть ховатися і в місцях, де мають жити інші комашки. Якби, наприклад, у мене жили мурашки в симбіотичних стосунках з моїми шомбами, тоді б проблеми не було, бо ці мурашки не дали б цим шкідникам атакувати рослину, селитися там і все таке. Але в мене немає. Тому я <laughs> виконую роль цієї мурашки, яка бореться з всякою заразою, яка нападає на її будиночок. Отакі справи. Так, ну що ж, на цьому все. Я сподіваюся, що воно вже все вивелося. І в мене залишилася остання обробка на цих вихідних. От, тому воно вже стоїть тут. Мені вже не страшно, я вже кілька днів спостерігаю і нічого нового не знаходжу на них. Тому вони приїхали сюди, вони отримують останню обробку і вже підуть на свої місця. Ну і плюс, звісно, оце от все майно також профілактично було оброблено від усього-усього, що на ньому може жити. Абсолютно всі отримали обробочку препаратом. Так, і абсолютно всі за два вихідних були витягнуті на біле світло і обстежені з ліхтариком, <laughs> з збільшуваним склом, щоб я нічого не пропустила, так я заморочилась, бо я насправді не люблю займатися протруйками. От, а на цьому сьогодні все. Щиро вам дякую за перегляд. Слава Україні! І всім пока-пока!